Розпочинаємо свято першокласника. Давайте запросимо наших артистів щирими оплесками. Традиційно на початку грудня в нашій школі проходить свято першокласника. В цей день учні першого класу виходять на сцену та демонструють свої музичні навики. Для них це дуже хвилююче, і я думаю, що свій перший виступ вони запам'ятають назавжди. Їх творчий шлях лише розпочинається. Бажаю вам, дорогі наші першокласники, на мистецькій ниві гарних успіхів, творчих звершень, нових досягнень, щастя, миру, удачі вам, вашим батькам, рідним та знайомим. А зараз я передаю естафету завідуючій філармонію Смоляренко Ірині Вадимівні, яка буде вести наше свято.
Розпочинає наше свято вокальний ансамбль молодших класів. Тетяна Вовк. Музичне королівство.
Ти поглянь навколо світ чудовий, розкрива обійми веселкові, для усіх відкритий повсякчас, він чекає радісно на нас, Королівство музичне казкове, і барвисте й таке загадкове. Тут лунають прекрасні пісні, щоб раділи дорослі й малі. Тут веселка барвами керує, гарний настрій всім вона дарує, настрій їй допомагає, кожен день з пісень він починає. Королівство музичне казкове, і барвисте й таке загадкове. Тут лунають прекрасні пісні, щоб раділи дорослі й малі.